Берегти за рахунок примноження, а не просто ходити, воно впало, а ми ходимо і тішимося від того, що ми маємо висаджувати дерева, як в садибі, так і по вулицях, що й робить, відповідно, Бучанська міська рада з тою активною частиною громади, яка переймається даним питанням. Тож, ми маємо з вами сформовані межі станом на сьогоднішній день, але ми ведемо, ведемо жваву дискусію із сусідніми територіальними громадами. Я думаю, ви всі начувані про те, що Блиставиця Бородянського району, Мироцьке Києво-Святошинського району вийшли з пропозицією, неофіційною пропозицією на рівні е, дискусії із Ворзельською територіальною громадою, щоб вони війшли як самостійна територіальна громада
Светлана Андреевна, а вы можете взять вообще-то сухостой?
Ні, в
Нет.
до Бучанської ради, вийшли з
мене ж це немає зв'язку.
Потому что это Наталья, она чтоб как-то.
Ірпінської, тому що географічно, економічно ми взаємопов'язані
Ні, це не мої повноваження, благоустрій.
Ну, ясно.
територіальні громади. Тобто цей процес по адмінреформі на сьогоднішній день дещо,
А Королева? Королева может, да?
Якщо її делегують, якщо її
можливо, уповільнився,
Їй, їй делаю,
делегують,
виходячи із
да?
якщо її делегують.
А, ясно.
зовнішнього фактора, бо я переконаний, якби не зовнішній фактор, уже уряд би і рухав би ці питання, бо вони важливі для територіальних громад, щоб громади були самодостатні із фінансової, територіальної точки зору.
Все одно це упирається в кошти. За чий рахунок ми фінансуємо?
Я думаю, ця робота буде
Безплатно ніхто не буде.
Я столкнулася з тим, що коли гурт договору, то ми можемо двадцять там є люди
продовжена в недалекій перспективі. Що стосується наших ініціатив, то вони є поступові.
М.
по, по рішенню
Думаю, що
М.
вирубати, то то безкоштовно.
в поточному році ми будемо мати
А коли по одному дереву, то по чотириста,
М.
можливість
по чотириста гривень.
М.
спільно із Блиставицькою громадою, Мироцькою говорити, що ми одна єдина територіальна громада місто Буча.
Така проблема. А я плохо питаю, а вже рішення є?
Шановні колеги,
Вона каже, не знаю, Толік.
наступні слайди, які
М.
Ну, і воно виявляється дуже коштовно, тому що то індивідуально.
є, подавайте, будь ласка.
Мгм.
На слайді фотографії життя міста. Кожна територія, по-перше, кожна територія, парк, сквер у нас має оформлену земельну ділянку з чіткими абрисами, з винесеною в натуру, з оформленою містобудівною, землевпорядною документацією. То, починаючи з центрального міського парку, закінчуючи Великодним сквером, навіть е, територія, яка по мікрорайону Тарасівський до е, залізниці, яка йде до платформи Лісова Буча, і ця територія також відповідно оформлена і закріплена в установленому порядку <clears throat> містобудівна документація. Кожен заклад освіти, це теж ще чергові спекуляції, школи, дошкільні заклади, позашкілля має оформлену відповідну документацію належним чином. Були затримки з оформлення, ну не по з вини Бучанської міської ради, по п'ятій школі, після того, як ми її прийняли в комунальну власність, в тих об'ємах, в тих розмірах, Без жодного квадратного метру мінуса, а навпаки скажу, що ще можемо додати за рахунок і будинку культури, який напроти там по Дімітрова, бо це треба в комплекс буде ув'язувати. То вся містобудівна документація оформлена, і ніхто на неї не претендує, не посягає. Більше того, скажу, що якщо навіть в майбутньому хтось захоче щось десь робити, то ми з вами, громада, сьогоднішня влада, майбутня, буде стояти на сторожі тому, що то є цілісні комплекси з оформленою містобудівною землевпорядною документацією, і ніхто нічого там робити інше, аніж по функціоналу, не може. Шановні колеги, по соціальній гуманітарній сфері, перше ми маємо розуміти, що статистика говорить про те, що у нас є станом на перше перше чотирнадцятого року двадцять вісім тисяч двісті тридцять громадян, осіб територіальної громади. По факту ж проживає значно більше. У мене прохання навіть до присутніх в цій залі. Не всі зареєстровані. Сьогодні інституту прописки постійно ну, немає як такого. Але я звертаюся до вас, реєструйтеся, прописуйтеся, тому що в розрахунок бюджетного забезпечення йде кожен мешканець. Старший, молодший, але таким чином ми зможемо е, отримувати фінансовий ресурс і здійснювати видатки по забезпеченню тих чи інших програм. Смертність народжуваність за тринадцятий рік, статистика, триста шістдесят шість народилося, триста шістдесят шість чоловік, на превеликий жаль, померло. Це за минулий рік. Але якщо розглядати динаміку за рахунок міграційного процесу, то, звичайно, у нас іде приріст як дітей, так і в цілому дорослого населення в місті Буча. Наше з вами завдання, я неодноразово про це говорив, в силу природнього приросту, міграційного процесу, якщо ми хочемо, щоб наша територіальна громада розвивалася, а не зникла в майбутньому, ми маємо вийти на показник сорок-сорок п'ять тисяч населення. сорок-сорок п'ять тисяч населення – це не мої цифри, це переконання і доводи науковців дають можливість мати в територіальній громаді мікроклімат, за яким буде розвиватися сфера послуг, мати мікроклімат, за яким буде вестися належним чином.